Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росіяни обстрілювали населений пункт Роботине у Запорізькій області, коли там перебував президент Володимир Зеленський. Про це в коментарі РБК Україна розповів прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Це Роботине, там ведуться активні бойові дії. Тому були відносно близькі розриви, але я б не драматизував ситуацію, сказав Нікіфоров. В той же час деякі бійці кажуть, що під час того, як приїхав Зеленський, всі ворожі обстріли та бойові дії припинилися та активізувалися після того, як він поїхав. Дуже дивний збіг. Залужний на це відреагував так: мені не потрібно піаритися на своїх бійцях. Перемога в цій війні – це заслуга нашого народу, а не влади. Українському керівництву варто відкласти внутрішні політичні суперечки та зосередитися на питаннях безпеки. Про це пише авторитетне американське видання Bloomberg, розглядаючи ситуацію з можливим звільненням головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. ЄС виділив 50 мільярдів євро допомоги Україні. Це чудова новина. Наступними, хто має надати пріоритет життєво важливому питанню безпеки над продажною внутрішньою політикою, повинні стати республіканці в Конгресі США та президент Володимир Зеленський у Києві. Йдеться у публікації. Видання перераховує численні заслуги Залужного у війні і зауважує, що Зеленському потрібна досить вагома причина, аби відправити генерала у відставку. Автор публікації наголошує, що навіть найталановитіші генерали можуть зазнавати невдачу у війні, особливо коли вони не мають достатньо ресурсів для проведення операцій, як це сталося із літнім контрнаступом ЗСУ. Зеленському варто довго подумати про потенційну ціну заміни командувача, якого так поважають його війська. Бо якщо мова йде про заздрість, то святкувати будуть лише у Москві, пише Блумберг. Автор публікації наголошує, що зараз для України настав найнебезпечніший час після постчаткового періоду війни. Артилерійські снаряди закінчуються, протиповітряна оборона також не має великих повітряних запасів ракет, а українські виробники зброї не можуть зрівнятися у темпах з російським ВПК. Звільнення Залужного завдало б шкоди і без того ослабленому морському духу на фронті. Якщо Зеленський не знає чогось великого, чого не знає решта світу, він повинен відкинути свої розчарування та налагодити стосунки із Залужним, пише Блумберг і додає, що Зеленському варто зосередитися на лобіюванні поставок західної зброї, а не на звільненні Залужного. Як писав УНІАН, у понеділок український інфопростір вибухнув повідомленнями від джерел, що Володимир Зеленський буцімто звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача армії. У той же вечір ЗСУ і Офіс президента спростували цю інформацію, але пізніше низка західних видань, посилаючись на власні джерела в Офісі президента та серед військових, по крихтах склали картину того, що сталося насправді. Так, за версією The Times, у понеділок Зеленський справді просив Залужного піти у відставку, але той відмовився. Тоді президент нібито попередив, що все одно Звільнить його. Повернувшись у свій кабінет, Залужний нібито сказав своїм помічникам, що пакує речі вже звідси. Інформація потрапила у ЗМІ. Про те, що Залужний досі не був звільнений офіційно, ЗМІ наводять різні причини. Зокрема, згадується бурхлива реакція українського суспільства, тиск з боку Заходу і відсутність кандидатури на зміну Залужному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.